І ще одне знання, мої любі, про те, що, ви знаєте, на небі ми бачимо хмаринки, пам'ятаєте, я вам казала, що це є наші вищі тіла, відображення наших кармічних тіл, кармічно-ангельських, тому що там була перевага карми, а тепер ми трансформуємося і має бути перевага світла. Тобто так ми переходимо в п'ятий вимір насправді. Так от, наші фізично можна подивитись на небо, ми побачимо наші тіла ангельські. І оце все сіре, чорне, це, звичайно, оце от якраз наша карма. І тому у нас на землі оці всі бурі, оці всі дощі, це ж не просто так, це ж, ну, наші кармічні тіла очищуються. Тобто ми з вами очищуємо через якісь ситуації, свідомо, несвідомо, і очищуються наші кармічні тіла, і ми бачимо це як погоду, як грози, очищення, ну, тобто от в такому плані. Що зараз відбувається? Оскільки ми з вами трансформуємося, переходимо, то буде переходити повністю, звичайно, кармічний світ на більш світлий. В п'ятий вимір. Що це значить? Що дощів буде все менше і менше, тому що ми зараз оце от все будемо проходити інтенсивненько дуже очищення. Тобто, чим менше буде низької енергії, тим менше буде таких якихось дощів прям сильних. Але ми вийдемо в таку якусь гармонію. Тобто п'ятий вимір буде такий, що води і опадів буде рівно стільки, щоб це був от прям оазис такий, знаєте, і ну, ніколи не буде вже такої погоди, або там засуха, або заливає, тобто буде повністю рівновага. Тобто дійсно буде навіть при погоді відображення наших кармічних і вже тепер ангельських тіл, воно буде досить таким чистим, рівномірним і сформується райська погода. Просто треба розуміти, що <laughs> погода – це і є відображення нашої свідомості. І загалом хмаринки, які ми бачимо, вони там різні є, звичайно, є маленькі, великі, але загалом це ангельські тіла, щоб так зрозуміліше було. Там далі до тіла богів, вони так само відображаються в небесних світилах усіх. І там і сонечко, і місяць, і всі-всі-всі наші планети – це наші тіла вищі. Так от, і оці наші тіла ангельські, вони перебудовуються і перебудуються повністю погода, мої сонечки. От такі справи. Йдемо всі в рай на землі.